Любі мої підписники, гості мого каналу і всі, хто просто навіть випадково увімкнув це відео, я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Хочу вам сказати, що я Віта, і тут ми з вами цікаво вчимо англійську мову. Тому впевнена, що мої відео вам сподобаються, тим паче сьогодні у нас з вами дуже корисне відео. Як ви вже могли зрозуміти з назви, ми будемо з вами розбирати 10 необхідних і корисних розмовних фраз в англійській мові, які підійдуть вам для щоденного використання. Я впевнена, що в цьому списку знайдуться для вас фрази, які ви завжди задумувались, як це можна сказати, як це можна виразити, але не знали, як це сказати. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і ми з вами починаємо. Перша фраза у нас буде перекладатися на українську мову як «до твого відома». І англійською ця фраза звучить як «for your information». Наприклад, for your information, that dress was awful. До твого відома, та сукня була просто жахлива. Тому for your information, до твого відома. Зверніть увагу, що в нас дуже часто деякі розмовні фрази, деякі популярні, широко вживані фрази вживаються також на переписці. І саме ця фраза for your information на переписці буде скорочуватись до трьох літер. F, Y, I. Ось якщо ви саме вживаєте її в переписці, тому ви можете її десь зустріти. Давайте дивимось з вами два інші приклади.
For your information, I'll be right there forever.
For your information, I happen to be very into Asian girls.
Рухаємось з вами далі, і у нас по плану друга фраза, друга розмовна фраза. Вона українською мовою звучить як рішучий крок. Англійською це буде звучати як bold move. І, наприклад, it was a bold move to change my job. Це був досить рішучий крок змінити свою роботу. Тому ще раз звертаємо увагу, bold move, рішучий крок, і, як завжди, дивимося два інших приклади.
Seems like he thinks that it's a bold move and that it's going to bring some negative reactions.
The second half of it was faith healing. <laughs> It was a bold move because I knew my audiences wouldn't believe in it any more than I do.
З вами приступаємо до третьої розмовної фрази. Я впевнена, що ви її чули, а навіть якщо не чули, то досить частенько задумувалися, як її можна сказати. Вона у нас звучить як розслабся або ніби не приймайся близько до серця. І ціла фраза англійською мовою буде звучати як take it easy. Як я вже сказала, це означає щось типу не хвилюватися, не паритися, не брати близько до серця. І давайте наведемо з вами простенький приклад. After my terrible anxiety, I've decided to take it easy. Після моєї жахливої тривоги я вирішив не паритись або забити, не брати це близько до серця.
Take it easy – не хвилюватись.
Once you've had your fill of the rides, take it easy and explore the stunning gardens and picturesque lakefront.
We'll just take it easy here and wait for the elevator.
Я сподіваюся, що ви всі ці фрази десь нотуєте або запам'ятовуєте, тому що ми з вами рухаємося далі, і у нас четверта по плану фраза. Ми з вами просто змоделюємо ситуацію, що ми, наприклад, сидимо в ресторані або в кафе з подругою. І подруга хоче сьогодні за вас заплатити, повністю оплатити рахунок. Тому зараз ми з вами вивчимо, як сказати «я заплачу». Якщо перекладати її дослівно цю фразу, вона буде означати щось типу «це на мені». Дивіться, як звучить ця фраза. Вона звучить як «it's on me». Тобто, якщо я кажу «it's on me», це означає, що я заплачу, це на мені. Але можуть використовуватися інші займенники, наприклад, «Our dinner was on him». Він заплатив за вечерю. Тобто наша вечеря ніби була на ньому.
If you want something more expensive, it's on you. So you're going to pay the difference between 40 and 45 and
It's on me, isn't it? Because if my needs are not met, nothing else matters.
Перейдемо далі. Наступна фраза з вами у нас буде дуже цікава, тому що це ідіоматична фраза, це та фраза, яку ми не можемо з вами перекладати слово в слово або перекладати дослівно, тому що якщо це робити, то вона не буде мати жодного сенсу і буде звучати як нісенітниця. Тому дивіться, ця фраза у нас звучить як break a leg. Якщо перекладати дослівно, вона означає щось типу як зламай ногу, але її значення це good luck, тобто удачі або щасти. Тому запам'ятайте, що якщо вам хтось перед важливою подією, перед важливим виступом каже break a leg, то він явно не хоче, щоб ви зламали ногу. А він бажає вам успіхів, бажає вам удачі. Break a leg – щасти.
Hope you guys are having a great day. I love you so much. Break a leg, and I will see you guys next time.
It's just what I needed. Thank you so much.
Oh, anytime. Hey, break a leg.
Thank you.
Йдемо далі. Раз ми вже з вами почали говорити про ідіоми. Наступна ідіома у нас буде означати «це моє» або «це те, що мені подобається». От зазвичай ми в українській мові кажемо, да, це моє. Ця ідіома в англійській мові буде звучати як my cup of tea або not my cup of tea, в залежності від того, що ви маєте на увазі. Наприклад, хтось вам каже «Let's play tennis tomorrow». І ви відповідаєте «Oh, thanks, but it's not my cup of tea». Тобто ви маєте на увазі «дякую, але це не для мене». Тобто теніс – це не моє. Дуже класна ідіома, якщо дослівно перекладати, означає щось типу, як це моя чашка чаю або не моя. Але як я вам вже й сказала, дослівно ми не перекладаємо.
Dolphins. Yeah, it's not my cup of tea, not the kind of thing that I would really advocate. But
Somebody who was not my cup of tea, But there was a stability to the area.
Ми продовжуємо. Наступна фраза у нас українською буде звучати як «зараз саме час» або «давно пора». Англійською вона у нас звучить як «it's high time». Як я вже сказала, перекладається як «давно пора» або «зараз саме час». Наприклад, «It's high time to move away from Paris». Зараз саме час переїхати з Парижу.
It's high time for us to correct the loopholes and systemic inequities in the tax code.
It's high time they learn that language too.
У нас з вами ще залишилося три класні розмовні фрази. Наступна фраза у нас українською звучить як «не поспішай». І англійською аналог буде звучати як take your time. От зазвичай так само змоделюємо ситуацію, що ви сидите в ресторані, офіціант до вас підходить, запитує, чи ви ще не обрали, що будете замовляти. Ви кажете «ні», і офіціант може вам відповісти: «О, it's okay, take your time». Тобто, все добре, не поспішайте. Take your time, не поспішай.
If you go through the steps, if you take your time, if you're patient, you will succeed.
Наступна фраза у нас звучить як справлятися з чимось. Тобто ви можете її вживати в різних таких варіаціях, як я можу справитися з цим, я не можу справитися, там я справлюся і так далі. Слово справлятися в англійській мові буде звучати як handle, handle something. Зверніть увагу, що після слова handle ми не вживаємо ніяких більше прийменників. Тобто не потрібно казати handle with something. Ні, handle і далі що. Наприклад, I can handle it, я можу з цим впоратися. I will handle it, я впораюся з цим. Або I can't handle it, я не можу з цим справитися.
Don't worry, I'll handle it. I'll send her away.
I said, okay, I'll handle it. It was late afternoon.
І остання наша з вами фраза українською, вона у нас звучить як нічого подібного. Я думаю, ви теж, можливо, задумувалися, як це можна сказати. Англійською ця фраза звучить як not a bit. Нічого подібного. For example, someone tells you, he cheated on you yesterday. Він зрадив тобі вчора. І ви можете відповісти not a bit. Нічого подібного. Дивимося, як завжди, два приклади.
Do I care? Not a bit of it. This corner of
Oh, not a bit.
Так, це вже була остання 10-та фраза у нас на сьогодні. Тому, як ви бачите, сьогодні ми з вами розглянули 10 дуже корисних, дуже цікавих розмовних фраз, які ми можемо вживати в розмовній англійській. Тому дякую вам велике, що ви подивилися це відео. Я дуже сподіваюся, що воно було вам корисне. І хочу вам сказати, що ваша підтримка дуже важлива для мене, тому якщо вам сподобалось або ви знайшли це відео корисним, я попрошу вас поставити мені палець догори і написати комент. І, звичайно, було б ідеально, щоб ви підписалися на канал. Тому дуже вам дякую, дякую вам велике за перегляд. Побачимось в наступних відео. See you!